Вітаю! П'ятниця, двадцять четверте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ворожий удар. У Херсоні під обстріл потрапила дитяча бібліотека. Прикордонна пастка. Україна готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску. Дрифт і слалом. Українські поліцейські показали свою водійську майстерність. У Херсоні під обстріл потрапила дитяча бібліотека. Ворожа ракета влучила у споруду о шостій ранку. За попередніми даними, постраждалих немає. Голова О В А каже, загарбники знищили будівлю, яка роками користувалася попитом як у наймолодших відвідувачів, так і у їх батьків. Водночас в Ем Ве Ес повідомляють, що у результаті атаки росіян по місту за різними адресами спалахнуло одразу декілька пожеж. Горіли житловий будинок, автомобіль та господарча споруда. Мінінфраструктури готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. За словами заступника міністра, українська сторона кілька разів порушувала питання на робочому та офіційному рівнях щодо харчування, чергування швидких та належних санітарних умов. Проте жодні переговори не дали результату. Вивозити будуть тих водіїв, які висловлять бажання. Для цього на сайті міністерства потрібно заповнити форму для евакуації. Крім того, українське міністерство ініціює створення моніторингової групи з боку Є С на кордоні. Закупівля ракетного озброєння і боєприпасів будуть пріоритетними оборонного бюджету у двадцять четвертому році, повідомив заступник міністра оборони Юрій Джигир. На цей напрямок спрямують приблизно сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Ще близько вісімдесят мільярдів планують витратити на військову техніку. Наступним пріоритетом буде поточний ремонт пошкодженої військової техніки і закупівля запчастин до неї. За словами урядовця, Кабмін поставив завдання максимально контрактувати українського виробника. За час повномасштабного вторгнення було втрачено та викрадено понад сто сімдесят вісім тисяч одиниць зброї. За даними Open Data Bot, це тридцять відсотків від загальної кількості у реєстрі за весь час. Лише за лютий двадцять другого року кількість цих втрат перевищила весь показник за двадцять перший рік – понад двадцять чотири з половиною тисячі одиниць на місяць. дві тисячі двадцять третього року ситуація стабілізувалася, але все ще не досягла показників щодо мирного двадцять першого. Найчастіше зникали мисливські рушниці та автомати, найбільше втрачають чи викрадають зброю на Запоріжжі. Здав свого батька, щоб отримати посаду від Сальдо. Ес бе у затримала зрадника на Херсонщині. Чоловік, депутат Станиславської сільради, зустрічав ворожі колони фактично з хлібом сіллю. Підказував адреси містян російським мародерам, чергував на блокпостах, проводив прокремлівські заходи. Одним із перших, кого злив, став його батько, який виступав проти збройної агресії ер еф. Депутата-зрадника призначили до окупаційної адміністрації під керівництвом гауляйтера Сальдо. Після звільнення селища він намагався залягти на дно. Втім, ес бе у встановила його місцезнаходження та затримала. Чоловікові світить довічне ув'язнення.
Незаконно мобілізовані українці, які мають вроджені патологічні хвороби, можуть оскаржити рішення військово-лікарняних комісій. Як повідомляє МОЗ, людині потрібно написати заяву про незгоду та з проханням переглянути висновки. До документа потрібно додати усі відповідні медичні довідки. Якщо це не спрацювало, заявник може звернутися до суду. Феміда має повноваження встановити порушення у процедурі проведення В Л К. У такому випадку медогляд проведуть ще раз. З грудня зміняться правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Інформацію про неї буде оцифровано в автоматизованій системі. Організації зможуть зареєструватись через спеціальну онлайн-платформу. На ній можна сформувати та подати декларацію, якій автоматично буде присвоєно унікальний код. За ним митники і пропускатимуть вантажі. Ввезення гуманітарної допомоги дозволяється протягом тридцяти календарних днів з дати його створення. Поліцейські тренують контраварійне керування. Відео опублікував перший заступник начальника Нацполіції Києва Олексій Білошицький. У короткому ролику показано, як патрульні демонструють дрифт на снігу та асфальті, здійснюють розвороти і маневри з об'їзду перешкод на швидкості. Курс контраварійного водіння авто є для них обов'язковим, і навчання відбувається за спеціально затвердженою програмою. Екстремальний вишкіл відбувається на закритій території, а ось на дорогах загального користування зась. Ба більше, за нелегальний дрифт планують ввести покарання. Відповідний законопроект вже готовий. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!